Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 22:43 в селі П'ятигірське Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла автотехніка. Постраждала 52-річна жінка. О 22:05 в місті Ізюм внаслідок обстрілу горів дах будинку. Пошкоджено паркан та скління вікон адміністративної будівлі. Постраждали 12 людей. О 18:30 в селі Козача Лопань Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу постраждав чоловік 42 років. О 14:30 в селі Нова Козача Харківського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння. О 13:32 в селі Циркуни внаслідок обстрілу горіли 4 господарчі споруди та трава на площі 1 гектара. О 13:20 в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу зруйновано будинок. Об 11:05 в селі Черкаські Тишки Харківського району внаслідок обстрілу частково горіли 7 покинутих будинків, 12 господарчих споруд та 2 автомобіля. О 10:44 в селі Циркуни Харківського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Постраждала 37-річна жінка. О 10 ранку за межами міста Богодухів внаслідок обстрілу горіла трава на площі 200 квадратних метрів. О 9:35 в місті Богодухів внаслідок обстрілу по об'єкту інфраструктури постраждали 8 людей. Загинув 72-річний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 87 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 10 пожеж від ворожих обстрілів в Харківському, Куп'янському, Богодухівському та Ізюмському районах області. Горіли житлові будинки, господарчі та інші споруди, автомобілі, природні екосистеми. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Загалом зафіксовано 64 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 42 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 88 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 9 боєзіткнень поблизу Глибокого, Стариці, Вовчанська та Липців. На Куп'янському напрямку точилося 25 боїв. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Степової Новоселівки, Колісниківки та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.